Все в житті дуже легко. Єдине, що складно, складно у нас в голові. Коли мені було років 25, я в Китаї познайомився з дуже впливовою людиною, з такої тріади, таким по місцевим рівням олігарха, да, як у нас це називають. І він сказав тоді одну фразу, яка мене просто змінила на все життя, що всі кошти світу, вони належать мені. Але вони знаходяться просто в різних країнах, в різних установах, у різних людей. Якщо я щось забажаю, завжди біля мене з'являться обставини, через які я отримую ці кошти і втілю свою мрію. Це просто кардинально перевернуло мій світогляд на фінанси. Я тоді зрозумів дійсно, що блокує втілення всіх наших бажань, матеріальних я маю на увазі, це страх. Як ми чогось бажаємо, відразу йдуть куча установок і програм деструктивних, що це страшно, де ти візьмеш скільки коштів, а це нереально, а це можуть забрати і так далі, і так далі. От коли ти це все відпускаєш і розумієш, так, я мрію там про щось матеріальне, я дозволяю, щоб в моєму житті це було. І мені не важливо, як воно прийде. І от тоді, да, я пам'ятаю, там мріяв про X5. І я тоді прилетів з Китаю, декілька місяців я його купив. Посипались просто контракти, якісь знайомства, нові проекти, де без питання заробив ці кошти і купив собі там свою мрію на той час. Тому що насправді все в житті дуже легко, світ так влаштований. Єдине, що складно, це наші деструктивні програми і установки, які блокують приход тої мрії, яку ми бажаємо і яку ми саме в собі блокуємо. Так само і в твоєму житті, да? Ти дивуєшся, ти сидиш, ти не розумієш, як це так. Машину захотіла продати, дуже легко приїхали, забрали, навіть на СТО не пішли з чоловіком. Виявляється, що може він піклуватися про мене, виявляється, що він може щиро до мене поводитись, виявляється так. А виявляється, що все, що складно в твоїй голові було, воно лише було в вигляді деструктивних програм і установок, які ми з тобою в сесії пропрацьовуємо. І коли вони зникають, в тебе в житті кардинально починає все змінюватись.